Ми розглянемо ще кілька запитань з лексикології. В першому завданні нам потрібно знайти речення, в якому немає лексичної помилки. В першому відразу бачимо цю помилку, не як тактичніше вчинити, а як тактовніше вчинити. В варіанті Б будуть удачними, удачними це росіянізм, будуть вдалими для укріплення здоров'я. В варіанті В не чисельна група, а численна група, якщо ми хочемо сказати, що цих науковців було дуже багато і брали участь, якщо ми досліджуємо цю тему, то відповідно у дослідженні цієї теми, а не в досліді чи в експерименті, але правильно, до речі, утворено брали участь, помилкою було б приймали участь. Однак варіант В теж нам не підходить. Г. Якщо різних за фахом лікарів, то від хірургів до реабілітологів. І в варіанті Д в нас все правильно, оскільки найвища оцінка – це коректно утворено найвищий ступінь порівняння.